Кроки, які ми здійснюємо, можливо, є важливішими за великі декларації.
Chcielibyśmy zapewnić rodziców, że dzieci, które nam powierzają pod opiekę, na pewno tutaj mają tą opiekę na najwyższym możliwym poziomie, jaki możemy im zaoferować.
Ми хотіли би запевнити батьків, що діти отримують нашу опіку на найвищому рівні. Ми намагаємося знайти відповіді на всі їх запитання, вирішувати їх проблеми. Також батьки не повинні боятися доручати нам своїх дітей, відправляючи на навчання до Польщі.
Na pewno nie pozostają bez załatwionych spraw, na pewno staramy się znaleźć odpowiedzi na ich pytania, na pewno staramy się rozwiązywać ich problemy, jeżeli takowe się pojawiają.
Ми будемо робити все, щоб вони почувалися тут так само, як у себе вдома.
На сьогоднішній день всі опольські університети відверті до українських абітурієнтів, які мають намір поповнити лави студентів Європи. Влади міста Ополя також позитивно настроєні, створюючи самі е, певні можливості, е, можливість самореалізуватись, можливість знайти собі тут е, місце, е, сформувати свої професійні здібності, спілкуючись з європейськими колегами, з е, молоддю Польщі, яка також люб'язно е, сприйняла наших українських студентів. І ми бачили, що можливість поповнювати багаж, свій кругозір для українця є перевагою. І ті нові здібності, які відкриває європейська освіта, надає можливість нашому студенту бути ще більш підготовленим до нових віянь часу, до тих вимог, які вимагає європейські партнери, європейські підприємства, європейські фонди, структури, які працюють на Україні, які зацікавлені в наших студентах.
Все, все так, як має бути. Все зроблено для студентів. Тобто у нас, ну, все є, тобто бери і вчись.
Побажаю тільки одного – вірити у те, що це насправді реальний проект, що це реально. Тому що багато хто з нас просто не вірив у те, що можна справді приїхати по такій програмі, взяти участь і перебувати, і вчитися. Ми тут, ми вчимося, ми відпочиваємо, це реально, тому не зволікайте і приїжджайте від корпорації по цій програмі вчитися до Польщі.
Повірте в цей проект, це моя власна думка, тому що я знала дуже мінімум інформації, і це мене підштовхнуло для того, щоб приїхати сюди. По приїзду я дізнавалася все більше і більше, і повірте мені, це дійсно класно, це дійсно цінна річ навчатися за кордоном і отримувати європейський диплом.
Справжнє студентське життя, тут, тут здійснюються мрії, тут, е, тут просто кльово.
Польща – це країна Євросоюзу. Незважаючи на те, що вона дуже близько до України, у вас є шанс побути буквально, переступити лише кордон, і ти одразу е, знаходишся в Європі. Ти є студентом європейським, у тебе студентський квиток європейського зразка, і диплом на тебе чекає також європейського зразка. Тому я бажаю успіхів кожному, хто прийде, хто буде наступним. І головне бути активним і не забувати про те, що є велика група, є велика родина, яка завжди тебе підтримує, особливо корпорація студентство, і буде завжди за тебе. Тут класно, тут є чим зайнятися, і бажаю успіхів.
Мені дуже приємно, що восьмий раз відкривається в стінах Українського дому міжнародна виставка «Освіта і кар'єра». Кожного року вона стає все більш представницькою. З кожним роком в міжнародній виставці бере участь все більша кількість закордонних вищих навчальних закладів, організацій, які опікуються освітою.
Мир предоставляет вам, нам всем, собственно, колоссальные возможности. И наша задача увидеть их и правильно использовать.
Мені дуже приємно, що у цьому важливому заході приймають участь польські вузи, які представляють свою пропозицію для вивчання для українських студентів і стипендистів. У нас є багата традиція співпраці у цій сфері. У нас є програми стипендійні, які вже кілька років дуже популярні серед української молоді. У нас є нові ідеї, які касаються различних інвестицій. Що важливо, що інвестиції у освіту, у культуру – це, мабуть, саме важливіше інвестиції в наше майбутнє і в нашу співпрацю. Ми, як сусіди, добре розуміємо друг друга, і це допомагає нам розвивати ці контакти. Це дуже важливо для майбутнього і майбутньої співпраці наших двох країн.
В рамках э, программы двадцать двенадцать Чемпионат Европы по футболу возникла такая потребность в волонтериате как явлении и в волонтерах, работающих в спортивной сфере. Мы начали с коллегами говорить об этом. Польша имеет в этом смысле опыт. Э, Договорились с университетом в Ополе, а помимо прочего, знаете, как часто бывает, слово за слово, э, получилось шире и глубже. Отправили сто студентов двадцать пятого сентября э, на программу обучения полную. Э, Цена для украинцев отличная, вдвое ниже, чем для польских. Э, Проживание три евро в сутки в отличном общежитии, что тоже фантастика. Одним словом, это вот такой первый шаг, который реально открывает новые возможности. Э, Будем расширять однозначно с коллегами и польский опыт, и, возможно, выйдем и на другие страны.
Ми дуже раді, що, що українські друзі, що українська молодь хоче вивчатися в Польщі. Мені здається, що це самий лучший спосіб для того, щоб відкривати Європу для України, щоб, щоб спілкуватися. І співпраця, мені здається, у нас складається дуже добре. Перед нами Євро дві тисячі дванадцять. Ми також надіємося, що в нас будуть проєкти, які допоможуть нам добре, добре також провести цей чемпіонат. А цей чемпіонат підтвердить ще раз, що Україна європейська держава, що ми можемо співпрацювати і що наші народи то так близькі. Ми, ми сусіди, так що ми тут, у нас нема другого, другого шляху.
У нас есть проект, который называется Study in Poland. Его проводит образовательный фонд «Перспективы». Мы находимся в Варшаве.
Э, Прежде всего, мы помогаем украинским и польским вузам сотрудничать между собой. И, конечно, мы помогаем студентам, консультируем их в плане образования. То есть, когда нас спрашивают про те вузы, которые участвуют в проекте Study in Poland, мы сразу объясняем, что это сорок вузов государственных и частных в Польше. Мы делаем э, рекламную продукцию и различного э, вида справочники, которые представляют программы на английском и на польском языке. Э, Всегда заинтересованных очень много, поскольку украинцам легко м, изучать польский язык, и это, в принципе, страна с похожей историей, и очень много э, родственников э, у украинцев в Польше. Поэтому, когда наши ребята приезжают, они легко адаптируются и находят себе друзей, э, изучают культуру, традиции Польши, они себя чувствуют как э, в своей тарелке. Еще мы сделали центр украинско-польской э, культуры, где есть теперь и литература о проекте Study in Poland, и о каждом университете Польши, с которым мы работаем.
Chcę Was bardzo serdecznie zaprosić do tego, abyście zechcieli skorzystać z tej możliwości, jaką przygotowały dla Was polskie uczelnie. To jest oferta, która jest przepustką do przyszłości. Mówię to z pełnym przekonaniem, ponieważ uczenie się w Polsce, uczenie się w szkołach wyższych naszego kraju daje możliwość wejścia natychmiast w przyszłość Europy i świata. Wszystko zaczyna się od uczenia się, porządnego uczenia się języków i studiowania pasjonujących kierunków. Polskie uczelnie takie pasjonujące kierunki mają i przygotowują bardzo rzetelnie do, do pracy, nie tylko do teorii. Także приглашаю вас, обязательно приезжайте, приезжайте в Польшу.